What's fucking up, my homie? Доволі таки цікаве, може коротке, але насичене відео з приводу взагалі того, як я прожив свій перший день після спроби, знову ж таки, паркуру. Хто не зрозуміє, я додам посилання на статтю, вона буде в описі під відео. Прочитайте спочатку статтю, хто зайшов на це відео і не поняв, про що я говорю. Хто зрозумів, все одно можете прочитати, освіжити, так сказати, знання, пам'ять. Ну, звісно, такою новиною освіжити пам'ять – це ще спорне питання, но факт залишається фактом. Отож, я хотів би вам розказати про те, як я почувався після невдалої спроби паркуру. Перший день пам'ятаю, як сьогодні. Коли я отямився, я лежу на машині, я намагаюся піднятися, у мене це, як сказати, ну, тобто, я тоді ще не знав, що у мене там переломана шия, руки і ноги. Я піднявся, а мені <laughs> кажуть, тормозись, лягай назад, <laughs> лягай назад. Прикиньте просто, от, ну, спиною розбити дах автомобіля, встати, а тобі кажуть, ні-ні-ні, лежи, лежи. <laughs> Ну, це таке. Мені сказали, лежи, я назад, типа, відкинув і заснув, якщо не помиляюсь. Або я втратив свідомість, або я заснув, я не знаю точно, але, в принципі, я не мав так багато сил, бо я їх всі витратив на то, аби піднятися, мені сказали, Мішенька, давай назад. Пам'ятаю, ще в швидкій, боже, який це був відчаяний стан, ви даже, я не знаю, як вам його передати, але щоб ви розуміли, я в швидкій, я просто просив, не везіть мене в лікарню, у мене нема грошей на лікування. У мене дійсно не було грошей на лікування, тим паче з усвідомленням того, що це, мабуть, зараз будуть десятки тисяч. Ну, не гривень, не гривень, звісно ж. Тому, щоб ви викупали, стан мого відчаю був прям таким. Був прям таким. Я просто всю дорогу кажу, не треба, не везіть мене, типу, у мене нема грошей на лікування. Вони кажуть, та ні, типу, у нас все державно. Я розумів, що це не так. Я розумів, що це не так, і я просто, я не пам'ятаю, я вроді навіть плакав через те, що, типу, я думаю, йо-майо, в мене ще нема грошей на це лікування. Я такий, йоп твою мать. В тому стані проходили мої дні, проходили, може, навіть мої тижні. Тобто, після того, як я вижив, не знаю, люди були в захваті, але я, наоборот, був в такому відчаї, що ну його в баню, чесно кажучи. Ну його в баню. Я лежав, я розумів, я не можу навіть поворухнутися. Я буквально не міг навіть спати на боку, я мусив просто постійно лежати. Я, може, все-таки скажу, ну, дивіться, я не буду стверджувати, але коли я лежав у реанімації, я чув, як деякі сміялись з мене.
Це не найприємніший, скажімо так, момент, котрий був. Але, на жаль, він був. На жаль, він був. І, розумієте, це явно не покращувало мій стан. Так от, місяць точно після невдалої спроби паркуру я ненавидів все і вся. Я був гіршим, ніж був до того. Я агресивно поводився до людей, я кричав, я хотів кинутись на них. Мій стан відчаю був такий, мені не можна було вставати. Мій стан відчаю був такий, що якщо мені хтось там, наприклад, з персоналу міг щось сказанути, ми могли посваритися, я міг, от дійсно, я для себе в той момент розумів, що от похір, мені зараз не можна вставати, хай я буду все життя переламаний, але я цю іменно тварь мушу ну, поняли, мушу, розумієте, просто із-за того, що ми з нею посварилися. Це дуже важкий стан, насправді, це дуже важкий стан. Він повний як ненависті, так і бажання повторити то, що ти, скажімо так, то, що ти вижив, це для тебе случайність, тобто довести справу до кінця. Пам'ятаю, як у мене були ці думки, просто жах, просто жах. От розумієте, я... Даже то, от розумієте, одно діло, що я не міг навіть поворухнутися, друге діло, що я в голові уже думав, як я це можу зробити. Уже думав, як я це можу зробити. Стан також був пов'язаний, мабуть, з розумінням того, що все з нуля. Все з нуля. Просто буквально все з нуля. Це не придавало мені якоїсь такої чистоти, якогось такого, знаєш, типу, що все з чистого листа життя. Це мені не надавало того всього. Тому що то, що в мене було, я мусив, ну, грубо кажучи, якісь там в соцмережах результати, все тому подібно. Після такої перерви я мусив просто бігти як дурний. Не сповна, я не знаю, не сповна розуму, аби то все вернути, вернути, вернути. Тобто вернути до нуля, з мінуса до нуля. Тільки потім до одиниці і до плюса. Тільки потім. Розумієте? Тому той місяць, звісно, для мене пройшов дуже важко, насправді, дуже важко він пройшов. Це вплоть від усвідомлення того, що чому така несправедливість сталася зі мною, до розуміння того, що я зараз просто лежу і більше нічого. Це таке пекло просто в реанімації бути при свідомості, це просто пизда. Твій день буквально лежати 24/7. Все. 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 А коли в тебе додаються такі думки? А коли в тебе й не забувалися інші думки? Жах. Чесно, дуже жахливо.
Дуже відчайдушно, дуже насправді не кльово. Звісно ж, цей стан описувати трохи тяжко, але <clears throat> давайте ми так. Але факт залишається фактом. Про це треба говорити, про це треба говорити, інакше не буде. От просто вдумайтесь, у вас був стан такий, що ви зробили паркур, ви вижили після цього, і у вас стан погіршився. Тому що ви просто лежите в реанімації весь, як мумія, розумієте, як Тутанхамон просто. Весь, не можете поворушитись навіть. І у вас ментальний стан не то щоб погіршується в два рази, він погіршується в багато раз через то, що ти фізично взагалі амеба. Ти лежиш з людьми, котрі в комі. Ти лежиш з людьми, котрі по тим чи іншим причинам, ну, зокрема причинам війни, теж не в найкращих випадках, при апаратах там життєдіяльності і всього тому подібного. І тут лежиш ти, котрий єдиний при свідомості. І думаєш про це все. І ти навіть нічого зробити не можеш. І потім ще місяць того ти намагаєшся відновитись, намагаєшся щось покращити, а воно ніби воно і є, но думки та нікуди не йдуть. Думки про те, що це, ну, це діло не завершене, вони нікуди не йдуть. Думки про те, що случайності стаються, вони нікуди не йдуть. Думки про те, що ти настільки невдаха, що навіть не вийшло покласти крапку на цьому, вони нікуди не йдуть. Усвідомлення якогось такого, що ти настільки невезуча хуйня, вони не йдуть буквально нікуди. Зараз у мене цього нема, але згадуючи цей стан, мені дуже стає не то, щоб не по собі. Мені стає якось навіть страшно чи як, я не знаю точно, як вам це сказати. Но чому я записую це відео, я вважаю, я мушу розказати. Я мушу розказати, що відчуває людина, котра зробила невдалу спробу паркуру і місяць просто перебувала, як в пеклі на землі. Не поворухнутися. Не поворухнутися просто. Я ж кажу, я можу повторюватись, але повірте, це, мабуть, для того, аби поняти суть ситуації. Думки. Думки і тільки думки. Людина, котра може зараз мати якісь ментальні негаразди, вона має можливість хоча б ходити, щось тому подібне. Я буквально не мав нічого. Я буквально не мав нічого. Тільки усвідомлення всієї біди, усвідомлення ситуації І деякі стички з людьми, котрі явно не робили мені добре. Тому відчай, агресія, якийсь аморальний стан, коли ти хочеш зробити щось собі на шкоду, просто аби, скажімо так, розправитися з людиною, котра тебе якось обізвала. Ну і відчуття, що, блядь, який же ти невезучий. Ти просто міг завершити все так, як хотів, а ти от такий от зараз лежиш як нікчема. Лежиш як якась стара людина, тобі 21. Ти просто лежиш як стара нікчема. Нічого не можеш зробити. Спочатку навіть відпор не можеш дати нікому. Це як коли ти захворів літом, знаєте? Всі гуляють і тому подібне, а ти типу сидиш, хворієш. Ну, в цілому так. Страшне явище, до котрого я дуже не хотів би повертатися. Якщо ви зараз у поганому ментальному становищі, в поганому ментальному якомусь стані, може, це відео вам допоможе. Ви так, повірте, ви так погано в житті не почувались. Ви так погано в житті не почувались. І <laughs> краще повірити на слово зайвий раз, не думати, чого це так. Тому якщо ви зараз в поганому ментальному стані, повірте, то, що сталося в мене, це X3 мінімум. X3 мінімум. Для себе я зрозумів, що фізичне і ментальне – це одно й то саме. Ніколи не діліть фізичне і ментальне. Оба ці пункти мають бути чітко поліковані, і все має бути добре. Якісь інші пункти я розкажу, скоріш за все. Або я вже розказав, якщо я раз цю відео на цю тему зняв. Но тут я просто хотів передати свій емоційний стан, коли ти буквально ніхто. Ти буквально ніхто. І нічого з цим не можеш зробити. Ти як людина, котра, не знаю, котра може і може, котра може поворушити руками, ногами, але нічого не зможе зробити.
Відчуття, ніби тебе паралізувало. Дуже страшно, до речі. Я не знаю, от, ну, параліч, це теж дуже страшно для мене насправді, типу. Усвідомлення того, що ти як паралізований, а хтось дійсно як паралізований, це просто пизда. Я не знаю, як би я жив, якби мене паралізувало. Я, звісно... Але не можна ні від чого зарікатись, на жаль. Тому я не знаю, чи жив би я взагалі, якби я став паралізованим. Чесно кажучи. Я уявляю собі, наскільки пекло це життя. Якщо я місяць лежав як паралізований, не міг нічого зробити, то я собі уявляю, в якому пеклі жива людина, котра все життя, на жаль, не зможе щось зробити. Страшно. Під час цих усвідомлень стає дуже страшно, насправді. <clears throat> Я думаю, це все, що я хотів вам сказати. Якщо вам щось ще цікаво, може я щось забув, напишіть в коментах, я вам відповім на це. Бо зараз я насправді, може ви думали, що це буде чіткіше чи ясніше розказано, але зараз я вам більше розказую з точки зору емоцій, а не якогось сенсу в тексті. Просто з точки зору емоцій. Просто, блядь, бути паралізованим. Жесть. Страшно. Дуже страшно, чесно. Я вважаю, скільки би я не жив, про це, чи забуду я про це, я дуже сумніваюся. Той день, ті емоції, ті вчинки і ті наслідки. Сумніваюся, що я про це забуду. Зараз це вводить мене в страх, в тривожність, в плач, в відчай. І в то, що, знаєш, аж мурашки від цього з'являються, аж дрижиш при усвідомленні цього. Тому да, це дуже страшно, це дуже страшно, це насправді дуже страшно. Дбайте про себе.